Вітаю, пані та панове, у ще одному великому відео про мої нові книги, хоча й не такому великому, як було попереднє. Просто я для себе вирішила цього літа намагатися не купувати надто багато книжок. Спойлер, в мене навіть вийшло. Через те я вирішила зняти скоріш підсумкове відео за всі нові книги, що в мене з'явилися за це літо. Я розумію, що попереду в мене ще одна половина серпня і що зі мною може трапитися будь-що за цей період, але думаю, нічого страшного, якщо відео з другої половини серпня підуть кудись на майбутні книжкові покупки. А сьогодні ми з вами і так поговоримо про тридцять плюс нових книжок, які оселилися на моїх полицях цього літа. І давайте рушати в цю подорож в хронологічній послідовності. Маю на увазі, що почнемо ми з вами з червня, і тільки дві новинки червневі для мене були не подарунками на день народження. Давайте, власне, з них і почнемо. По-перше, грубенька новинка українського перекладу і, власне, новинка світового книжкового ринку – це «Переможці» Фредріка Бакмана, заключна книга трилогії про Бьорнстад. Ця книга вже значно більша за попередні частини, тут сімсот сторінок, і я це читання собі вже запланувала на зиму, бо коли ще читати книгу про хокейну команду, про містечко загублене серед шведської глушини і про драму, що точитиметься поміж героями. Багато було претензій до обкладинки, до того, як ця книга вийшла. Насправді, вживу вона виглядає значно кращою і дуже багато уваги на себе переймає оцей от фургончик позаду, на якому міститься анотація. Дуже цікаве рішення. І від тих, хто вже встиг прочитати цю книгу, чула, що а, її зміст максимально віддзеркалює її сіру, похмуру, дуже сумну, трагічну, драматичну обкладинку. Хоча мені важко уявити, що може бути більш драматичним, подекуди навіть перебільшено драматичним, ніж те, що було у попередніх двох частинах. Якщо згадувати мої враження про попередні дві частини, які я вже читала, вони були не, не надто позитивними через те, що перша частина зайшла мені ще на четвірку, хоча все ж таки Фредріка Бакмана я люблю трохи іншого, трохи того, який в нас з'являється в Уве, Брітт-Марі і інших таких трагікомедійних творах. А от друга частина мені зайшла вже на трійку через те, що вона майже для мене переказувала все, що було в першій частині. Зараз я розраховую хіба що на те, що я підзабула деталі попередніх двох частин, і третя, навіть якщо вона буде їх в чомусь повторювати, не здасться мені калькою на, власне, попередні.
Треба намагатися не зупинятися так надовго на кожній книзі. Давайте наступну я вам покажу, мабуть, книгу, яку ви не те щоб очікували побачити в мене в руках. Це «Сім чоловіків Евелін Х'юго» від Тейлор Дженкінс Рід. І коли я в Телеграмі виставляла фото цієї книги, дуже багато хто здивувався її в мене побачити, бо це не зовсім мій жанр, це зовсім не мій жанр, мабуть. Але чесно, я повелася на тему кіно через те, що головна героїня в нас тут акторка, акторка на пенсії, здається, і вона переповідає історію свого життя і своїх драм вже. В мене нема жодних очікувань щодо цієї книги, але я завжди люблю мати на поличках щось от таке для мене неоднозначне, від чого я взагалі нічого не чекаю. З іншого боку, я не зовсім знаю, чого від цієї книги чекати, тож, може, ми почитаємо з вами її разом і з'ясуємо, якою вона для мене виявиться. А далі переходжу до стосу книжок, які мені подарували на день народження. Їх ви вже могли бачити в влозі, який я знімала десь наприкінці червня. Але все одно я зараз все продублюю. По-перше, декілька красивенних подарункових видань. По-перше, повний атлас дискосвіту по Террі Пратчетту. Це видання англомовне, українського поки що ми не маємо, але дуже сподіваюся, що видавництво Старого Лева над ним попрацює через те, що ну, не мати українською для прихильників Пратчетта такої книги просто злочин буде, тому що вона дуже красива. Тут величезна кількість ілюстрацій. Окрім того, повний опис всього світоустрою дискосвіту Террі Пратчетта. Ще одне таке довкола мистецьке і дуже красиве, і дуже важке видання – це артбук, це кінобук, скоріше по Дюні Дені Вільньова, по, звісно, першій частині. Насправді, не тільки у влозі ви оці перші дві книги могли бачити, в останньому прочитаному, яке я дуже раджу вам подивитися, також вони з'являлися і допомагали мені в створенні образів. Тут теж, ой, мені здається, про цю книгу треба не довго розповідати, а довго роздивлятися через те, що тут так само величезна кількість ілюстрацій, тексту тут стільки, що, мабуть, прочитати її можна було на годину і зчитерити з кількістю прочитаного за місяць. Але я трохи відтягую задоволення, мабуть, можна буде або перед другою частиною її прочитати, а, тому що я б хотіла передивитися першу частину, або одразу після другої. І давайте ще одну непідйомну цеглину вам покажу через те, що це «Смерть Артура» від Томаса Мелорі. Ще одна неймовірної краси книга через те, що ви просто на це подивіться. Але я гадки не маю, коли я візьмуся за її прочитання, бо вона величезна, і я впевнена, що читати її треба дуже-дуже-дуже довго і дуже порційно.
Окрім того, показую вам «Мертву зону» Стівена Кінга англійською. Здається, починає в мене з'являтися колекція улюблених книг Стівена Кінга англійською. Хіба що от сумніваюся, що мені треба англійською під куполом, тому що я, якщо сяду перечитувати її англійською, це затягнеться вже років на п'ять. Я в якомусь захваті від цього видання, особливо від цієї карусельки на обкладинці. І як же мені подобається тут розмір шрифту, через те, що в моєму сяйві і особливо в моєму «Доктор Сон» шрифт такий, що читати ці книги – це випробовування було. Дуже люблю цю книгу, хоча її ще жодного разу не перечитувала, тому поки не впевнена, що мій рівень англійської дозволить вільно її сприймати. Але чесно, я коли морально зберуся її перечитати, через те, що це була одна з найгіркіших книг Кінга, які я колись читала, я перечитуватиму її вже, звісно, в оригіналі. Продовжуємо подарунковий стосик книжок, і в мене тут «Віхолівські птахи в місті» від Наталії Атамась. Я ще, чесно, не читала першу книгу про пташину історію, хоча вона була в моєму найпершому замовленні до Віхоли. І як би мені не була цікава ця книга, я собі морально не можу дозволити прочитати спочатку її, а потім повертатися до першої. Хоча я розумію, що вони, мабуть, як би то сказати, сюжетно не пов'язані. Хоча я шалено заінтригована в змісті цієї книги через те, що міських птахів, окрім, я не знаю, гав, голубів і інколи горобців, я, в принципі, не помічаю і не знаю. Наступною показую вам одного з претендентів на осіннє читання – це «Дим і дзеркала» Ніла Геймана, оповідання та ілюзії. З Нілом Гейманом в мене такі неоднозначні стосунки, але я люблю час від часу повертатися до цього автора, тому рада, що один з його непрочитаних творів тепер є в мене на поличці, я завжди можу до нього звернутися, бо мені аж хочеться знайти у Ніла Геймана таке, до чого я от прикипіла б душею. А його маленьку прозу я ще от не читала. Мені завжди, ну, повноцінні історії, повноцінні історії звучить досить образливо. Його великі твори я читала до цього. Далі показую вам дві збірки малої прози від Хуліо Кортасара, які вимагають просто стрибнути до мене в сумку. І, скоріш за все, я от одразу не буду класти на поличку, а якусь з цих книжок візьму і кину з собою. Тому що моє видання «Доктора Сон» англійською, яке я тягаю з собою в сумці і підчитую, коли є час, виглядає вже просто жалюгідно. А я прочитала тільки третину книги. Мені його щиро шкода, і я думаю, варто взяти щось, що і прочитається швидше, і витримає набагато більше. У своєму останньому відео з марафоном двадцять чотири години читання я читала «Восьмигранник» Хуліо Кортасара, після чого у відео з піврічними підсумками я розповідала, що «Восьмигранник» став однією з найкращих книг цього року. Окрім того, Хуліо Кортасар став для мене новим улюбленим письменником, тож те, що ці книги мені сподобаються, я навіть не сумніваюся.
І остання з червневих і подарункових книг, книга, про яку я, чесно, нічого не знаю, це Антал Серф «Подорожній і місячне сяйво». Трохи прочитаю анотації. Весільна подорож до Італії затягує будапештського буржуа Мігая в коловорот спогадів і привидів минулого. Сповнений екстатичних поривів та ескетичного самозречення, він мандрує Тосканою, відкриваючи для себе дивовижні краєвиди та місця розкоші й убогості, і намагається збагнути, чому і як помер його найближчий друг юнацьких років Тамаш Ульпіус. Але в словах до подарунку мені настільки смачно описали цю книгу, що я ні на хвилину не сумніваюся, що вона виявиться моєю. Переходимо з вами до книжок липня, і розпочати я б хотіла зі стосику новинок липневих від клубу сімейного дозвілля. По-перше, зверху в мене тут лежить дві книжечки від Семюеля Бекета. «Хімія смерті», перше розслідування, та друге розслідування – це «Записано на кістках». Власне, новинкою липня були тільки «Записано на кістках». Я продовжую колекціонувати трилери і не читати їх. Мені здається, десь восени мені обов'язково треба буде влаштувати собі якийсь марафон читання трилерів, такий побільше, щоб підчистити свою поличку. Ставте лайк, якщо б доєдналися. Боже, на що я це роблю? Насправді, рідко мені трапляються трилери, на які я не чую майже жодного негативного відгуку. Я кажу жодного, бо, мабуть, такі просто не... Вони є, але я їх не зустрічала. Настільки добре всі відгукуються, я конкретно кажу зараз про першу частину, тому що дуже довгий час про неї чую. Сказано, продано. Читатиму. Також разом показую вам дві липневі новинки з серії «Фундація», серії нонфікшену маю на увазі, вони обидві належать авторству Стівена Гокінга. По-перше, замінила своє видання «На плечах гігантів. Величні прориви у фізиці та астрономії», яка, як я зрозуміла, є історією розвитку фізики та астрономії через історії людей, які створювали цю науку. Тобто серед прізвищ тут Миколай Коперник, Галілео Галілей, Йоганн Кеплер, Ісаак Ньютон та Альберт Ейнштейн. І друга книжечка – це «Чорні діри і молоді всесвіти». Я спочатку дуже зраділа її назві, бо сподівалася, що це повністю книга буде про чорні діри, але з того, що я зрозуміла, це збірка лекцій Стівена Гокінга. Тут навіть написано та інші лекції. І окрім тематичних лекцій з астрофізики і довкола цієї теми, тут буде ще кілька оповідок про біографію, автобіографію автора. Далі помаленьку, потрошечку поповнюється моя чорна колекція Агати Крісті з серії «Легендарний Пуаро». Це «Таємниця відірваної пряжки». Не знаю, що розповідати про книги Агати Крісті, бо я не читаю їх анотації, а читаю книги. Можу тільки сказати, що якщо я встигну прочитати свою заплановану на літо Агату Крісті з кольорової серії, то на осінь я собі візьму щось з чорною, тому що потрібно їх вже починати міксувати між собою, щоб чорна не назбирувалася просто так собі для краси.
І дві книжечки з серії Культріду липневі. По-перше, це «Готель» Артура Гелі, який такий самий виявився грубенький, як аеропорт. Тут скільки в нас? п'ятсот тридцять майже сторінок. Я не знаю навіть, коли я аеропорт буду читати. Хоча, хоча чому? Через те, що вона вийшла першою, не означає, що її читати треба першою. Тут треба дивитись, де я опинюся раніше, в готелі чи в аеропорті якомусь. Тому що, мені здається, це ідеальні книжки, щоб брати їх саме в надтематичні такі читання. І традиційно вже тут красивий форзац. І найбільша моя мрія, мабуть, з усього, що виходило вже в серії Культрід, це «Американський психопат» від Брета Істона Еліса. Я вже читала цю книгу, я її обожнюю. Мені здається, ті, хто вже читав цю книгу і чує від мене зараз ці слова, дуже дивно подивилися в екран монітору. Просто для мене ця книга настільки яскраво зображує людину свого місця і свого часу. Це кінець дев'яностих в Америці, це успішний хлопець з Уолл-стріт, який, скажімо, вночі... Ну, мені не, мені не дуже подобається формулювання, що він вночі там перетворюється на маніяка. В нього і вдень, типу, там всякі думки минають в голові. За моїми спогадами, це найбридкіша книга, яку я колись читала, і в мене настільки яскравий про неї спогад, що я колись читала її в автобусі, їхала, і там була настільки детальна сцена маньяцької діяльності, давайте скажемо це так, і наді мною стояв чоловік і так уважно вдивлявся в мою книгу, і мені прям важко уявити зараз, що було в нього в голові, коли сидить мила дівчинка така в сукенці і читає книгу з такими описами. Тому краще не шокуйте людей, не читайте цю книгу в громадському транспорті. Ну і насправді, якщо ви не готові до найжорсткіших, найдетальніших, найкривавіших описів, то краще вам поки за це не братися. Переходимо до інших видавництв і показую вам вже прочитану мною новинку від Віхоли – це «Тіло, секс, шлюб» від Ірини Ігнатенко. Книга, яку я не змогла відкласти в бік, поки не прочитала. Я прочитала її, здається, за півтори дні. Вона була чудова. В неї були деякі нюанси, про які ми про все ми поговоримо в прочитаному стосовно цієї книги, бо читала я її у липні. Але вона в мене залишила дуже приємні спогади. Окрім того, вона дуже сильно поповнила мій багаж інформації. Інформації, звісно, щодо зазначеного на обкладинці, це історія інтимних стосунків в українських традиціях. Якщо трохи звузити поле діяльності, то мова йде про українське село наприкінці вісімнадцятого-дев'ятнадцятого сторіччя.
Далі книги, які вже всі помітили на моїх полицях, але я все одно їх покажу. По-перше, боже, прекрасний, неймовірний, довгоочікуваний Девід Мітчелл і його «Тисяча осеней» Якоба де Зута. Я вже надто багато говорила, наскільки я люблю Девіда Мітчелла. Можу просто сказати, що всі нові книги, які виходять з цього автора українською, будуть автоматично з'являтися в мене на поличках. Що цікаво, я була впевнена, що це реалістичний роман, що тут немає і дрібки якогось магічного реалізму, чогось нереалістичного взагалі. А нещодавно побачила відгук, що ця книга утворює непоганий цикл з кістяними годинниками, які є магічним реалізмом в його найчистішій прояві. Хоча, з іншого боку, може тут малися на увазі якісь спільні герої, я не знаю. Я просто знаю, що тут має бути щось про Японію, що це буде дуже красиво. І ще одна книга цього автора, не менш красива, але набагато менша. Це «Дім на збіччі». Я вже розповідала своїм спонсорам на усіх платформах про мою цікаву історію з цією книгою, те, що я не пам'ятаю, чи я її читала. Мені здається, що я її читала. Я трохи з анотації згадую схожі події, просто тут анотація трохи не те, що відрізняється, вона от на сто відсотків не відзеркалює те, що я пам'ятаю про ту книгу, яку, здається, я читала під виглядом цієї. Якось так. Я тоді просто цю книгу читала, точніше як, я слухала її в аудіоформаті, ще не українською, і я не скажу, що надто глибоко нею пройнялася, надто сильно її запам'ятала. Тому це дуже яскрава ілюстрація того, чому я люблю перечитувати книги. І також чула, що ця книга дуже непоганий такий спін-офф до кістяних годинників. Тобто тут один сеттинг. Це прекрасно. А ще через те, що вона дуже маленька, вона є непоганим претендентом на якісь живі читання. Завершуємо блок з липневими новими книгами двома виданнями від видавництва Старого Лева. По-перше, їхня новиночка перекладу – це «Ідентичність» Мілана Кундери. Шалено маленька книга, просто непристойно маленька книга. Тут сто сімнадцять сторіночок всього. Але, по-перше, я обожнюю видання Мілана Кундери. Це неймовірний естетичний оргазм. Окрім цього, обожнюю Мілана Кундеру. Також в піврічному відео вже розповідала вам, що це автор, який цьогоріч став, поповнив список моїх улюблених. Окрім того, нарешті наважилася на одне поповнення моєї колекції Ернеста Гемінгвея – це «Острови поміж течій». Солідного такого розміру роман, хоча зовнішнього здається, що тут сторінок сімсот, хоча насправді тут Трохи більше, ніж п'ятсот. Настільки я звикла до короткої прози Ернеста Гемінгвея, настільки я останнім часом читаю тільки її, що майже забула, що в автора є ще й романи, і що до них також можна інколи звертатися. Я мовчу про той факт, що мені дуже хочеться десь знайти видання «Прощавай зброя», яке зараз така рідкість, що навіть говорити про це сумно. А ще продовжуючи про «Прощавай зброя», наскільки я знаю, там є такий самий ефект з манжетками, коли верхня частина малюнку здається абсолютно звичайною, такою спокійною, а далі ти відгортаєш манжетку, і в тебе трошечки емоційний дисонанс трапляється. А нам з вами залишилося поговорити про серпневі поповнення моєї бібліотеки. Давайте теж почнемо з клубу сімейного дозвілля, якщо дозволите. І давайте почнемо з серпневого поповнення серії нонфікшену «Фундація». В мене тут Дік Свааб і «Ми – це наш мозок». Книга, про яку я не знаю взагалі нічого, але я дуже сподіваюся, що серія, в якій виходять Річард Докінс, Карл Саган та Стівен Гокінг, міститиме й інших таких самих якісних професійних авторів. Окрім того, Генрі Джі і його коротка дуже історія життя на землі. О, в цій серії мені дуже сподобалося. Ну і що мене не може не зацікавити також в цій книзі, що це погляд на мозок не стільки з точки зору психології, скільки з точки зору нейробіології. Далі три книжечки, які дуже-дуже тішать моє око тепер на поличках. Це трилогія від Джо Аберкромбі «Перший закон». Всі три книги у серпні мали додатковий наклад. В мене тут перша «На лезі клинка», далі «Раніше, ніж їх повісять» та «Останній аргумент королів». Я не буду собі навіть приблизно уявляти, коли я візьмуся за цю серію, але мої близькі книжкові друзі дуже хвалили цю серію, тож я обов'язково її читатиму і сподіваюся, що найближчим часом. Найближчим це як мінімум, коли я перечитаю першу частину «Гри престолів», а там подивимось. Тому що моя поличка з фентезі ще менша, ніж поличка з трилерами, і трилери я читаю, здається, навіть частіше, ніж фентезі. Ще одне дуже довгоочікуване перевидання – це Томас Гарріс і дві його книжечки про Ганнібала Лектора. Це «Червоний дракон» і «Мовчання ягнят». Я обидві ці книги вже читала, але на поличках в мене було тільки в старому виданні «Мовчання ягнят», бо знайти книги цього автора зараз нереально. «Червоного дракона» мені позичали почитати. І я така рада, що вони тепер обидві є в мене на поличках, а вам величезна рекомендація на осінь, якщо ви ці книги ще не читали. Отак от беру і спойлерю всю майбутню добірку осінніх книг. Тут, кому цікаво, також ілюстровані форзаци, особливо я в захваті від і оформлення, і обкладинки, і від форзацу «Червоного дракона». Хоча конкретно з книжок «Мовчання ягнят» мені сподобалося трохи більше, але може через те, що я читала її першою.
Далі по клубу сімейного дозвілля ще одна книга Агати Крісті з чорної серії «Таємниці пансіону». І я знову не буду вам нічого казати. Спойлерю вам не тільки добірку осінніх книжок, а й осінні плани через те, що «Лабіринт Фавна» від Корнелії Функе за фільмом Гільєрмо Дель Торо я дуже б хотіла прочитати восени, і мені порадили, що краще спочатку дивитися фільм, бо це новелізація, а потім вже можна і прочитати ой, книгу. Вона, вона дуже гарна. Тут і купа ілюстрацій, і тут гарно оформлене отак от береги. Настільки багато чую про творчість Гільєрмо Дель Торо, але мені здається, я дивилася чи один, чи максимум два його фільми. Хоча в планах в мене купа і фільмів його, і серіалів, але ніяк не дістануся до них. Тепер сподіваюся, що ця книга стане для мене таким натяком, що треба хоча б його «Лабіринт Фавна» подивитись. А далі у видавництва Старого Лева у серпні трапилася акція два плюс один на книги Террі Пратчетта. А справа в тому, що мені бракувало до повної україномовної колекції Террі Пратчетта рівно трьох книжок. Власне, тепер вони в мене є. Спочатку показую вам шосту книгу з підциклу про Ринсвінда, це «Останній континент». І тут має бути щось з австралійськими вайбами. Хоча, здається, до конкретно цієї книги мені чалапати ще чимало. От на початку мого дискосвітнього шляху було багато книг про Ринсвінда, а потім вони різко скінчилися. Ну і нарешті в мене є дві книжечки з підциклу про Тіфані, який от в цій табличці позаду міститься разом з циклом про відьом. Я так зрозуміла, підцикл про Тіфані стане таким відгалуженням від відьом. І в мене тут дві частини, які зараз вже є українською. Це перша «Вільні малолюдці» і друга «Повен неба отак от капелюх». І останньою показую вам ще одну новинку від Віхоли – це «Мурашник» від Івана Гуменюка. Нотатки на манжетах історії Галичини, Буковини та Закарпаття. Історичний нонфікшн, виходу якого я надзвичайно тішуся, тому що чого мені бракує в моєму читацькому досвіді, так це історичного нонфікшену. І отак от кидатися в нього шукати, що де краще почитати, то, то є страшно, знаєте? А Віхолі я все ж таки довіряю. Плюс це український автор, що пише про українську історію, що може бути більш актуально і більш цікаво. Це конкретно в мене книжечка на огляд, тож, думаю, читатимемо ми її з вами найближчим часом, десь у вересні, мабуть.
Тож, друзі, як завжди, сподіваюся, що вам було цікаво послухати про мої нові книжечки. Розповідайте, які найбажаніші бажанки ви придбали собі за це літо і, звісно, що читали з книжок, які я вам сьогодні показувала. А ми з вами, друзі, продовжуємо разом триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників, і все обов'язково буде. Україна!